Дай Бог здоров'я всім. 11 грудня. Зимуємо. Помалесенько зимуємо. Всі пам'ятають погоду минулого року і погоду цього року. Ну, відрізняється кардинально. Минулого року в даний період температура сягала 5-10 градусів плюс. От, в 1 січня на Новий рік ми були на пасіках, переглядали пасіку, бджоли робили загальний обліт. Обльотів було дуже багато. Цього року зовсім зима інша. От почалась рано. Температура мінусова вже тримається 2 тижні. От, бджолки зимують, в принципі, так переслуховуємо. Всередину вулики ми не ліземо. Не прихильник того, щоб там переглядати і відкривати їх лишній раз. Чому? Чому, чому, чому? Ну, а що я їм зараз зроблю в даний період? Вітряну погоду, мінусову температуру, там мінус 7, мінус 5. Тут їм, в принципі, нічого не поможе вже. Вже як є, так є. Переглядати ми будемо весною. От, трошки як потепліє зимою, можливо в лютому, можливо в січні, тоді будемо переглядали. От, а зараз, ну, не бачу і нема смислу. Ці вулики, які в нас залишились після крадіжки, чесно кажучи, снились мені сьогодні, чого я приїхав сюди на пасіку, що вулики, які вкрали, привезли назад. От, <laughs> ми переїхали, подивились, от, переслухали частину бджіл, все нормально, зимують нормально, нормально, а вуликів як нема, так і нема. Жалко. Сумно і жалко. Ну нічого, відновимо. Ми вже частину вуликів відновили, поробили нових, частину доробляємо. От, відновимо пасіку в рази більше і краще, ніж вона була. Ну, таке. Буває з кожним. Систему охорони ми вже тут поставили таку, що фігушки два, хтось щось вкраде. От. Навіть якщо захочуть вкрасти сім'ї, ну, якщо вкрасти одну сім'ю, це буде 50% на 50, що ви не попадете. А якщо вкрасти дві сім'ї, це вже буде відсоток дуже високий, що ви попадете. Навіть всередину в рамки забадяжили одну фігнюшку, таку, що вичислити можна. Тут не дивіться, що дуже сильно позамітало, тут бджіл немає. У цих вуликах. То все, в принципі, то все теж повитягували, то вже забрали, вкрали. Таке. От, тому нема смислу дуже сильно відгортати. Там, якщо не помиляюсь, є тільки в 14-му вулику, то якраз вони собі зробили вентиляцію. От, і вентилюють.
І в 16-му аналогічно. Легесенько собі вентилюють, все нормально. От і отак. Отак зимуємо. Так що пішов екзамен. Перший місяць екзамену. На момент зимівлі. Отак. Всім гарного дня, буде щось цікаве, будемо знімали. Ну, в принципі, тут ми зараз лізти не будемо. Не бачу ніякого смислу. І не бачу того, що можна тут щось зробити. Ну, зараз переслухаємо, подивимося, а там далі вже будемо бачити. Всім гарного дня, всім до побачення.